Телеканал Плюс плюс та видавництво Івана Малковича «Абаба Галамага представляють. Каска стато. І хлопчики, і дівчатка, зайчики і каченята. Я називаюся Іван Малкович, і сьогодні до нас у гості прийде справжній дракон. Але не лякайтеся, він добрий, бо любить млинці соницями і казки. Тож сідайте зручненько, казочка починається: казки дракона. Омелька написав ці казки Сашко Дерманський, а проілюструвала їх Вікторія Пальчук. Був собі Омелько і був він дракон. Понад усе на світі, навіть більше за млінці з суницями, любив Омелько вигадувати казки. Та була одна заковика. Драконові бракувало слухачів. Бо щойно він підкрадався до когось, аби розказати казку усі вершали. Дракон! І втікав. Добре, що мав дракон жінку, драконицю кілину. От вона й вислуховувала усі чоловікові оповідки. Якось Омелько вигадав нову казку, прийшов на кухню до жінки та й каже: «Кілину, А почуй на любайзу, яку дотепненьку казочку я намудрував. Були собі. Вчепися, перехнула дракониця. Тілина ще від учора приймдилася на чоловіка, бо він розтоптав квітничок біля їхньої печери. Міг Їх розказати нову казочку. Перечепився об свою задню лапу та й тюхнувся носом у мальве. «Отчепися, кажу. Витолочив усім мальви, а тепер хочеш, щоб їм линці попригорали. Розказуй свої небелиці комусь іншому, а мене не руш. Однесеньку, кротесеньку. А ну, спалахнула кілина, пускаючи ніздрями бурі димки. Не роздраконюй мене, чоловіче, бо. Ой, мене вже нема, Розкоромовив Омелько і вискочив з кухні. Спочатку Амелько спробував розказати казку самому собі. Однак було геть нецікаво слухати те, що знаєш на пам'ять. Дракон мало не плакав. Від переживання Омелькові підскочила температура. З пащі так і пащило вогнем, луска розжарилась до червоного. Гай-гай, подумав Омелько. Зараз ще не роблю в хаті пожежі. І вискочив з дому, помчав до річки. Щоб сполоснутися й охолонути. Омелько біг край лісу і розпалювався що далі більше, аж раптом дракон побачив, що на узліссі пасуться молосі. Подумав Омелько. Зараз я розкажу їм свою казочку. Здоровенькі були лосики. На ходу привітався Омелько. А послухайте. Ну... Лісі на жахно перезирнулися і галопом дременули до річки, подалі від дракона, під яким горіла земля. Та «Да ж послухайте, лосики, зупиніться, гукав Омелько, біжучи за ними. Однак лосі не спинялися і мчали прямо до води. На березі сиділи жаби. Вони дружно співали. О, жаби! Звіддаля загукав Омелько, спиніть до мені цих лосиків. Хвилиночку уваги, зараз я вам усім щось розкажу. Але забачивши лосів, що мчать простісінько на них, а надто Омелька, який димить і іскриться, жаби злякались і з гутом лякнулися у воду. За ними стрибовули лосі, а вже за лосями шубовснув сам Омелько. Над річкою здійнявся густий стовп пари. Омелькову випірнув і виліз на берег. Я безталанненький, бідкаючись, брів аби куди мокрий Омелько. Усі мене бояться, сохаються, а я ж лише. Казочку хотів оповісти. Отак і очи. Омелько й не помітив, як сполохав з гайку зайців, що гралися у квача. Та одне найменше зайчиня не втекло. А ти хіба не боїшся мене? здивовано спитав Омелько. Боюся, чесно призналося зайчиня. Але дуже хочу послухати казочку. Бо я найдужче в світі люблю казки. Душі за млинці з суницями. Зайченя кивнуло, хоча ніколи й не куштувала тих млинців. Ну, тоді слухай, Омелька почав свою оповідь. А за нею ще одну і ще. Сідало сонце, а Омелька й досі не було вдома. Покілина боялася, щоб він сам ходив десь поночі. Дракониця так розхвилювалася, що навіть перестала сердитись на чоловіка і вирішила його розшукати. Килина знайшла Омелька неподалік річки. Він сидів на траві і розказував казочку. Біля нього мостилося зайченя і слухало. А за верболозу сторожко визирали лосі й жаби. Їм теж кортіло казочки. Мельку. лагідно покликала килина. Ходімо вечеряти. То, може, і зайченя запросимо. Несміливо запропонував Омелько. А чому тільки зайчиня? Я всіх запрошую. Ано, виходьте, гукнула вона лосям і жабам. Гайда до нас на млинці, сониця. Лося й жаби засоромлено вийшли з-за кущі. Ні, ці не підуть, запевнив дружину Омелько. Вони мене бояться. Ні кілочки -кі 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 не боїмося, заперечили жаби. А ви підете? спитала кілина лосів. Підемо, тихо промовили лосів. Їм було соромно, що слякалася такого доброго дракона. Але ж так кортіло скуштувати млинців суницями. Доки йшли до Омелькової печери, вже почало смеркатися. Ще далеко? спитало зайчиня, бо мені в темряві страшно робиться. Вже скоро мовила кілина. Нема чого боятися, обхінькнула одна із жаб. Темрява зовсім не страшна. Вона просто темна. Це зовсім не дивно, що мала боїться. Його ж самого он жменька, а темрява величезна!» Омелько взяв зайченя на руки, щоб воно не боялося. Так і пішли. В Омельковій печері місця вистачило всім, навіть лосям і навіть їхнім рогам. Килина налила всім чаю. І поклала кожному в тарілку по п'ять славнозвісних ланців із соницями. А Омелько став розповідати казку про темряву. За казкою не щулись, як зовсім звечоріло. Ой-ой-ой! зненацька спохопився зайчик. Там темно, темнесенько. Певно, мама мене вже зачекалася. А як оток у темі ти? Не ррися, сказав Лось. Ми тебе відвеземо на спині. І нас, і нас! Хором загукали жаби. Візьмемо і вас, погодились лосі. Дякуємо за млинці, і за казки, мовили жаби і подарилися на лосю. Приходьте ще, запросив гостей Омелько. Омелько й Кілина ще трохи постояли, вдивляючись у темряву. Їм було так гарно на душі, гарно від того, що можуть отак стояти. Триматися за лапи і від того, що тепер мають стільки нових, великих і маленьких друзів. Любі малята, Нашу Омельку дуже сумує, коли ніхто не читає казучок про нього. Тож ви потіште нашого дракончика, зайдіть на сайт каналу Плюс Плюс і прочитайте казочку про дракона Омелька. А тепер ось у казочці кінець, а хто слухав молодець.